Українська пенсійна реформа передбачає запровадження трьох рівнів. Наразі діють тільки перший і третій. Перший – солідарна система. Вона існує нині і забезпечує базові потреби. Другий рівень – накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Передбачає створення додаткових коштів для майбутніх пенсіонерів шляхом сплати внесків на індивідуальні рахунки. Третій рівень – добровільне недержавне забезпечення. Завдяки цьому кожен може нагромадити гроші для себе, родичів або працівників свого підприємства.
У нас есть позитивные прецеденты, когда подобные реформы проходили в Польше. Сейчас мы видим просто феноменальный эффект, когда э, это позитивно сказалось на польском фондовом рынке. Вот сегодня э, польские инвесторы э, достаточно крепко стоят на ногах.
Держфінпослуг ініціює допущення до другого рівня недержавних пенсійних фондів. Це має забезпечити максимально високий рівень дохідності вкладень громадян. Водночас це вигідно для економіки країни. Активи ен пе ефів – це довгі гроші для інвестицій. Тобто для кредитування проєктів, які зможуть приносити прибутки лише за кілька років або десятиліття. Поки що масштаби недержавного пенсійного забезпечення не
З перших доходів треба починати накопичити, бо чим пізніше починаєш накопичувати, тим більше треба вносити, щоб мати в кінці в пенсію достатньо пристойного, скажімо, розміру. А якщо починати трошки раніше, то накопичення будуть самі по собі зростати за рахунок інвестиційного прибутку.
Визначити, коли починати отримувати пенсію, вкладники мають право самі, але не раніше і не пізніше десяти років від пенсійного віку, встановленого законодавством. Загалом забезпечити собі додаткову пенсію нині можна трьома шляхами – через внески до ен пе еф, на лайфове страхування та депозитний рахунок банку. Втім, щоб убезпечити себе від ризиків, оптимальний варіант – стати вкладником усіх трьох систем. Водночас довічну пенсію гарантує тільки страхування життя. Олена Сидоренко, Валерій Наумов, Український бізнес-ресурс.